У ChatGPT і Bard з'явився ще один конкурент. Anthropic випустила нову Foundation модель Claude два, яка по деяким параметрам е, набагато крутіша, ніж попередні дві е, моделі. Сьогодні ми з вами розберемо, що ж таке цей Жан-Клод, е, і наскільки він крутий, наскільки це класна нейромережа в порівнянні з тим же чатом G P T. Розберемо, що вона вміє робити. Я, по-перше, як зареєструватися, оскільки доступ є тільки до U K, з країн U K і U S, які фічі у неї є набагато крутіші, ніж в попередніх моделях. І е, також порівняємо його з чатом G P T четвертої версії і подивимося, як, наскільки класно він буде працювати. Тому давайте поїхали. На зв'язку Михайло Пацан, засновник web три університету Learn to Earn Global, інвестор-підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок обов'язково, і погнали. Почнемо з того, як зареєструватися на Claude два. Для цього заходимо на сайт claude крапка A I, ну а далі треба провести деякі махінації. Про це ми, до речі, говорили в нашому ком'юніті в Telegram, також посилання будуть в описі до цього відео. І, і дивіться, перше, він працює тільки в Штатах і Британії. Якщо ви спробуєте під'єднатися через Google, навіть з включеним V P N, але у вас у Google буде вказаний регіон Україна або там будь-який інший регіон, який не відноситься до Штатів або до Британії, то в такому випадку вам напише, що поки що перебачте, але ми не можемо вам підключити. Але в цьому є лайфхак. Дивіться, запускаємо V P N-ку, вибирайте будь-яку V P N, яка вам подобається. Головне, виберіть, що у вас було United States підключення. Натискаємо Connect, підключаємося, ну, по-перше, до V P N-ки. Після цього ми хочемо зареєструватися. Тобто тут вже ми можемо брати Gmail, тут вже це все без проблем. І тепер нам на Gmail приходить код, який нам необхідно ввести. Так, я його зараз ввожу. І та-дам! Все працює. Тепер мені залишається тільки дозареєструватися, ввести, як мене звати і як зі мною спілкуватися. Давайте напишемо Learn to Earn Global і до мене звертатися на Learn. Окей. А, так, я підтверджую всі ці фічі. Continue. І та-дам, ця вся штука працює. Тобто він нам показує, що він може робити, що він а, попереджає, що знаходиться поки що в Open Beta. А, і, відповідно, Можемо ним юз, можемо його використовувати без всяких проблем. А тепер дивіться, що ще найбільш класно, що ми можемо вже V P N-ку свою відключити, і ця штука все одно буде працювати. Я зробив оновлення, все, ця штука працює. Тобто нам головне зареєструватися з зовнішнього якогось сайту. А далі вже ми можемо використовувати будь-де в світі, без V P N, без якихось проблем. Тому з вас обов'язково лайк за те, що я розказав, як ви можете підключитися і відповідно використовувати Claude. Ну а далі поїхали, будемо дивитися, які можливості нам дає цей класний Claude A I. Почнемо з переваг і взагалі чим відрізняється Claude від інших нейромереж. Перше, це так званий конституційний штучний інтелект. Що таке конституційний штучний інтелект? Це конституційний штучний інтелект — це такий штучний інтелект, в якому закладений саме етичний підхід до людини, тобто людина на першому місці, штучний інтелект на другому місці. І, відповідно, він має спілкуватися таким чином, щоб не порушувати права людини, не заходити за якісь етичні норми і, відповідно, і будь-яким способом відповідати за безпеку людини. Тому в цьому якби Anthropic і показує, якби, що це якби нова версія штучного інтелекту, вона більш приємна до людини, більш класна, і, відповідно, вони його будуть в цьому напрямку розвивати. І цим якби, фактично він відрізняється. Що є в Claude відмінного ще? А це найбільш круте. сто тисяч токенів він може приймати на вхід. Ще раз, сто тисяч токенів. Ну, просто щоб розуміли для порівняння, той же ChatGPT третьої версії може приймати тільки чотири тисячі токенів, ну, максимальна там розширена версія до шістнадцяти тисяч токенів може приймати. Ця штука сто тисяч. джі пі ті чотири в максимальній версії він може тридцять дві тисячі токенів приймати. Ця штука сто тисяч. Тобто в цьому, в цьому реально крута, крута фіча, і де її можна використовувати. Перше, це legal документи, друге, це документації по програмуванню. Тобто ви фактично можете взяти пі ді еф з якимось, з документацією по якомусь ес ді кей, по якоїсь мові програмування. Наприклад, взяли пі ді еф по Solidity, завантажили Claude і сказали, а тепер напиши мені як, якийсь код там для мого токену, який буде використовувати мову програмування Solidity. Ну, тобто, фактично, це реально крута штука. Другий момент, ви можете брати книги, робити summarize по цим книгам, тому що дійсно сто тисяч токенів – це така добряча книжка. І, і саме ця фіча дозволяє Claude от прям максимально зараз виділятися по відношенню до інших нейромереж. Я вже зараз її використовую для аналізу різних пі ді еф-файлів, і, і він дійсно класно показує. Вміє чи не вміє він говорити українською мовою? Ну, він пише, що він не вміє говорити українською мовою, але Але відповідає він українською мовою. Чому так відбувається? Тому що, да, дійсно, він не вміє говорити українською мовою, але в нього вбудований машинний переклад, і він перекладає спочатку все те, що він написав з англійської на українську, і далі видає результат. Тому він не може бути використаний для там пошуку якихось орфографічних помилок, пошуку якихось там помилок в слові і так далі, тому що просто він його не знає. І навіть якщо ми йому пишемо українською мовою, то він спочатку з української перекладає на англійську, потім робить певне прогнозування, ну, власне, те, що і робить нейромережа, і далі перекладає це з англійської на українську. Тому він якби пише, що він не може говорити українською, але відповідає українською просто через те, що він використовує машинний переклад. На сьогодні Claude має дві моделі, тобто це, ну, власне, Claude два і Claude Instance. Вони платні насправді, тобто якщо ми хочемо використовувати A P I, то в такому випадку ми будемо платити за кожен, ну, за кожну тисячу токенів, яку будемо використовувати. На сьогодні досить ціни, я би сказав, навіть лояльні, тому що за один мільйон токенів вони просять одинадцять доларів. Для порівняння, той же самий ChatGPT три з половиною за одну тисячу токенів просить три центи. Якщо перевести це все добро на в мільйон токенів, то це ми маємо три долари за один мільйон токенів, але контексту ми маємо всього-навсього шістнадцять кей, ну, тобто шістнадцять тисяч, у порівнянні з Claude маємо сто тисяч токенів. Але якщо взяти вже модель джі пі ті чотири, з якою, в принципі, і порівнюється Claude два, то тут ми вже маємо шістдесят доларів за один мільйон токенів. Тобто, ну, в рази дешевше у порівнянні навіть з моделлю джі пі ті. І тому для написання великих текстів, а дійсно він пише класні тексти, зараз ми це все з вами перевіримо, то можна використовувати саме Claude два і підключати його до ваших додатків, які використовують штучний інтелект. Вже на сьогодні Jasper, саме сервіс для написання текстів, і Cody, сервіс для написання коду, <laughs> власне, як він і називається, використовується, використовує саме модель Claude два, а не моделі джі пі ті. Ну, по-перше, дешевше, по-друге, більше тексту можна внести і набагато зручніше. Тому по цінам, в принципі, Claude, да, дійсно дешевше, ніж той же самий, ті ж самі джі пі ті модельки. Ну, а тепер давайте порівняємо модель, власне, Claude. От я візьму файл такий пі ді еф, давайте будемо його використовувати вже в роботі. І візьмемо джі пі ті модельку, тобто Technical Report. От бачите, тут маємо сто сторінок, тут маємо чотирнадцять сторінок, тобто сто чотирнадцять сторінок порівняння, верніше, опису моделі Claude два і моделі джі пі ті чотири. І попросимо Claude, ну, власне, порівняти ці дві моделі.
І так, як бачите, я завантажив вже два файлика і просто попросив порівняти ці A I-модельки. Я не описував йому, що знаходиться всередині там G P T чотири, що в цій моделі. Тобто він сам зайшов в ці P D F-ки, сам з них вибрав інформацію, зробив висновки і як результат видав їх мені. Далі я його попросив все це описати в таблиці як pros and cons. Він мені також це все описав, а далі я взагалі попросив описати всю цю штуку, переваги і недоліки саме в, саме українською мовою. І бачимо ці переваги і недоліки даних моделей українською мовою. Можете поставити на паузу, подивитися, наскільки G P T краще за Claude, наскільки Claude краще за G P T, і відповідно вже зробити собі відповідні висновки. Тобто, ключова логіка яка? Для чого я це все роблю? Для того, щоб показати, що дійсно він може взяти більше, ніж сто, ну, верніше, не більше, а до ста тисяч токенів, проаналізувати, тобто йому можна там сто сторінок P D F-ки завантажити в цю штуку, і вона її всю проаналізує, зробить нам висновки. І це мега класно, тому що ні одна інша нейромережа таке робити на сьогодні не може. А тепер давайте порівняємо Claude з G P T чотири. Я буду задавати запитання українською мовою, хоча він там каже, що він не все знає, але хай вчиться. А, і перше ми його попросимо бути в ролі адвоката, написати приклад договору про наміри між стороною один і стороною два, де сторона один хоче придбати курс по практичному використанню штучного інтелекту у Learn to Earn Global. І так, відправляємо його раз і відправляємо його два. І маємо договір про наміри між сторона один, сторона два. Ух ти, йома, я тут навіть написав місто Київ, Україна, тридцять перше липня двадцять третього року. До речі, один важливий момент. В Claude є дані до початку двадцять третього року, в той час, коли в G P T тільки до а, вересня двадцять першого року. Тому це насправді навіть він набагато-набагато крутіший саме по наповненню інформації. Мені насправді як працювати з Claude дуже подобається, саме в форматі запитань, відповідей, написання текстів, написання коду він досить непоганий. Але ChatGPT він набагато краще працює з плагінами, працює з інтерпретатором коду, чого немає на сьогодні в Claude. Так, дивимося. От чат нам вже написав договір про наміри. Ну, як бачимо, сторона один, сторона два, вступ, підстава, раз, два, три, там декілька написав. Ну, скажімо так, не, не настільки круто, як це зробив нам вже на сьогодні той же Claude. Тому що, дивіться, бам-бам-бам, все. Сторона один там казати, хто є, сторона два, повністю все описано, там написав, що треба ще додати, особу написав, склався договір про наступне, предмет, раз, два, три, вартість курсу становить. Бачите, все про, прописував, то, чого не вистачає, він просто взяв, вставив його як додатковим пунктом, що його треба додати, і це все описалось. Дивіться, наскільки, наскільки він класний і наскільки багато тексту поміщається за, за, саме за рахунок того, що є можливість виводити оці самі сто тисяч токенів. Ну, якби це одне, одна з них. Зараз я, як ви розумієте, в тех, дуже сильно технічну деталі не буду погружатися, але ну, можна порівняти от договір про наміри між стороною один та стороною два від G P T і договір про наміри від Claude, то це взагалі не порівняння. Legal часть, взагалі Claude, він дійсно крутий. Ну, в нього, в принципі, назва така Claude, він, він щось трохи в сторону саме legal частини. Окей, давайте тоді погнали далі, будемо його ставити в роль маркетолога. Давайте поставимо їх в роль маркетолога і попросимо запропонувати нам стратегію виходу на ринок США для аудиторії, яка цікавиться онлайн-курсами. І всі дані ці написати у вигляді таблиці крок за кроком. Тобто покроковий вихід на ринок у вигляді таблички. Раз, два. До речі, вони, ну, зрозуміло, ні ChatGPT, ні Claude не вміють переходити по сайту, не вміють дивитися, що там в, лін, ну, в лінку, тому це, ця штука не працює. Якщо ви хочете відправити лінк і попросити, щоб зайди на сайт і скатай звідти дані, не запрацює ця штука ніяким способом, на жаль. Поки що, а в принципі, можливо, його і не потрібно. І так, ChatGPT нам почав описувати от покроково раз, два, три, чотири у вигляді таблиці. В принципі, як я його і попросив, Claude вирішив, що не треба йому таблицю. Без таблиці і так зрозуміло. Але, але описав його всю покроково: вивчити попит, проаналізувати конкурентів, розробити продукт, маркетинг, залучення студентів, отримання клієнтів. Ну, як бачимо, ChatGPT все-таки цю, цю штуку набагато красивіше нам описав, тобто аналіз, визначення цільової аудиторії, хоча ми її вже визначили, планування контенту, стратегія розповсюдження, соціальні медіа та впливові особи, S E O та P P C і моніторинг та адаптація. Тобто, в принципі, у них схожа штука, але ChatGPT набагато це детальніше описав і, в принципі, і далі працювати з чатом набагато було би зручніше, ніж тим же Claude в цьому форматі. Тому, ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про чисто перший промпт, зрозуміло, що далі вже можна адаптувати ці промпти, дописувати і далі з ним вже працювати для більш детальної відповіді, але перший промпт все-таки ChatGPT написав набагато красивіше, ніж той же Claude. Тобто поки що один-один між даними нейромережами.
А тепер давайте попросимо його бути в ролі продуктового менеджера. В чому якраз тут особливість цього промпту? В тому, що він згенерував для себе якусь інформацію, проаналізував її, видав нам в вигляді таблиці п'ять варіантів, які будуть найбільш нестандартні. От в даному випадку я попросив саме нестандартні для онлайн-курсів, тобто так, щоб вони визвали ефект вау у клієнтів. Відповідно, тут треба йому зробити аналіз великих даних, потім з цього аналізу ще раз аналіз зробити і дати якусь відповідь. Тому давайте попросимо це ChatGPT чотири бамс і нашого Клодіка, щоб він нам також дав. От бачите, у вас запит дещо нестандартний, оскільки згенерувати тисячу варіантів вдосконалення продукту, от бам-бам-бам, є масштабною роботою, яка потребує глибокого аналізу, розуміння. От і далі він почав, почав видавати нам якусь відповідь. Claude навіть не задавав ці запитання, він просто, просто видав п'ять нестандартних ідей для вдосконалення онлайн-курсів, які можуть викликати вау-ефект. Додати функцію віртуальної реальності, створити мобільний додаток з гейміфікацією, запустити програму лояльності з призами та знижками, надати персонального віртуального помічника і організувати офлайн-зустріч та заходи для клієнтів курсу. Ну, знаєте, я би не сказав, що це ефект вау, це все те, що ми і так робимо в університеті Learn to Earn Global, тобто я би не сказав, що він прям такий аж бам, це таке вау, ніфіга собі такого ноу-хау, такого, що, що нічого, нічого не було. Тобто це не зовсім нестандартні ідеї, це така класика. І я, наскільки розумію, він все-таки не генерував в голові собі там тисячу варіантів, а просто видав п'ять, які йому спали на думку. В той же час джі пі ті чотири сказав, що е, все не так просто. І тому просто надам декілька нестандартних та інноваційних варіантів: віртуальна реальність, персональний вчитель, біометричний фідбек, а, очний трекінг, біометричні сенсори, гейміфікація з використанням ей ар і когнітивна карта знань, створення інтерактивної когнітивної карти, яка візуалізує здобуті знання і допомагає виявити прогалини знання. До речі, класна штука. Ми якраз її таку планували також інтегрувати ще в минулому році, коли прописували весь план навчання в університеті, і от однією з них була якраз когнітивна карта. Тобто, в принципі, також, якщо подивитися, то джі пі ті я би не сказав, що він зробив якийсь вау-ефект, тобто це стандартні відповіді, які, в принципі, на сьогодні мож, можна реалізувати, і я не думаю, що вони прям, ну, можливо, вау-ефект вони би і створили, але якогось такого супер-супер чогось нового я якось тут не побачив. І я, бачите, ні один, ні інший не зміг згенерувати тисячу варіантів. Так, тепер давайте поставимо їх в ролі програміста і попросимо написати гру Snake і першого, і другого, і побачимо, як це все буде виглядати.
І все, от ба- приклад базового гро- коду гри Snake, H T M L, C S S та JavaScript, використовуючи Python. І зразу у нас, бачите, пішов бам-бам-бам, все описав. Е, І так само е, цей все описав. Тобто цей взяв його, просто описав у форматі е, Python, а цей почав описувати, G P T чотири почав описувати окремо H T M L, окремо C S S, окремо JavaScript е, і повністю від початку до кінця цей код. І е, базову канву чотириста на чотириста пікселів зеленим змієм, червоною їжею, код малює змія та їжу. В циклі для анімації ви можете додати логіку пересування змія згідно їжі, збільшення довжини е, змія. Тож на JavaScript це дасть вам основу для дальнішої розробки гри Snake. Тобто, бачите, він, в принципі, так, як я йому написав, так це і зробив, а в даному випадку наш ChatGPT, він вирішив зробити це красивіше, написав мені H T M L окремо, написав мені C S S окремо і написав мені окремо JavaScript код для того, щоб ця вся штука працювала. Тобто, в принципі, да, вони можуть писати код. Звісно, що G P T пише набагато краще код поки що, ніж Claude. І взагалі використовувати такі моделі краще за все для того, щоб робити перевірку коду, а не писати його з нуля. Ну, або писати там якісь невеличкі уривки коду, які набагато-набагато швидше їх, як мінімум, стартанути, чим писати його з нуля. Як висновок, Claude загалом класний. Із плюсів він е, має контекст до ста тисяч токенів, це дуже круто, класно відповідає на адвокатську тематику, класно аналізує P D F-ки, класно їх розбирає, можна йому давати великі датасети для, для аналізу, він також їх переварює і дає е, висновки, можна його використовувати для того, щоб ви надали йому, наприклад, всю інформацію по вашому інтернет-магазину, він видасть вам, яка е, краще е, товар продається, який гірше, який зробити, де змінити ціну, де навпаки зменшити ціну, де підвищити, який краще тримати на складі і так далі. Тобто в цьому плані він аналізує досить непогано і він пише досить непогані тексти. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Долучайтеся до нашого ком'юніті Web три університету Learn to Earn Global. Всі посилання є в описі до цього відео і вивчайте практичне використання штучного інтелекту.